І сьогодні хочемо подивитися, як нас він на даний момент <clears throat> почуває. Значить, дивіться, бачите, от нижні листочки вже вражені. О, відмирають. О, бачите, дивіться, є навіть вже прояви борошнистої роси. О, це у нас є борошниста роса. Розвивається. Бачите, починає рухатись по листочках вверх. Надмірна кількість вологи. Навіть, бачите, з таким міжряддям, хоча б мало і продуватися, але дощі просто не дають змоги. Не дають змоги, щоб він сам боровся з даними хворобами. Так що, не знаю, будемо радитися з фермером, будемо приймати рішення, чи будемо боротися з хворобами, бо він категорично відмовляється робити фунгіцидами. На даному полі був внесений гербіцид Десулам в нормі 0,5 літра на гектар і Канонір Дуо 150 грам на гектар. Більше операцій ніяких не проводилося, так що зараз є проблема. Виявили борошнисту росу. І я думаю, що будемо приймати рішення. Все крайнє рішення приймає у нас фермер. Так що ми йому цю всю інформацію донесемо, а вже вибір буде за ним. Дивіться, бачите, бур'яни зупинені в рості. О, гинуть. Так що з Десулам хоч було холодно, але гербіцид справився чудово. Враження шкідниками на верхніх листочках немає. Так що будемо спостерігати далі, як воно буде. Ми вам тоді знімемо, покажемо. Якщо будемо вносити фунгіцид, значить будемо і який. А якщо ні, то тоді подивимося, як він буде боротися з борошнистою росою, ячмінь сам, і чи він виживе, і яку він дасть нам врожайність. Хоча кущення пройшло дуже чудово, я хочу сказати. Ячмінь дуже класно закустився. Зараз вихід в трубку. Так що спостерігаємо далі. Далі буде.